Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Між народів, мов садом рясним, сяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Вона для вас в світі єдина, одна, в просторах садовому чарі.
У зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці пташиній, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, дівочих очах і в стягах багряному шумі.
Як та купина, що горить незгора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і в хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових.
В грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих.
Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину.
Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, в коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
З Днем Незалежності! Нехай майорить гордо прапор над нами, нехай країнні серця небайдужі єднаються теплими, щирими словами. Бажаємо жити у вільній країні, де хочеться дихати на повні груди. Бажаємо залишатись Україні сильною, де живуть усміхнені люди.